Вітаю! Сьогодні ми пишемо лабораторну роботу, тема якої – вимірювання мас тіл способом зважування. Записуємо дату, лабораторна робота, тема вимірювання мас тіл способом зважування. Мета – навчитися працювати з важільними терезами та визначати за їхньою допомогою маси тіл. Обладнання: важільні терези, набір важків, тіла для зважування. Підготовка до експерименту. Готуючись до даної лабораторної роботи, ви мали ознайомитись з правилами зважування. Пригадаємо їх. Перше. Терези ставлять перед собою, праворуч від них розташовують футляр із важками. Учні, в яких провідна рука ліва, футляр розташовують ліворуч. Відповідно, слід чинити і далі. Друге. До початку зважування необхідно зрівноважити терези. Нагадуємо, для зрівноваження терезів на легшу шальку слід покласти смужки паперу. В наступному відеофрагменті ви побачите, як можна легко і просто зрівноважити терези. Увага на екран. Третє. Зважене тіло обережно кладуть на ліву шальку терезів. Четверте. Важки виймають із футляра спеціальним пінцетом і кладуть на праву шальку терезів. П'яте. Починають зважування з важка, маса якого близька до маси зваженого тіла. Якщо виявиться, що маса цього важка є більшою, ніж маса тіла, важок ставлять на його місце у футлярі, а на праву шальку терезів кладуть важок меншої маси.
Якщо маса важка недостатня для зрівноважування терезів, додають важки меншої маси доти, доки буде досягнуто рівноваги. Шосте. Зрівноваживши терези, визначають загальну масу важків на шальці і за допомогою пінцета кладуть їх у футляр. Сьоме. Закінчивши зважування, перевіряють, чи всі важки покладено у футляр і чи кожен із них є на призначеному для нього місці. Нагадуємо, на шальки терезів не можна класти вологі, брудні, гарячі тіла, наливати рідини, порошки слід насипати на аркуш, зрівноваживши перед цим терези разом з аркушем. Дана лабораторна робота буде виконуватись дистанційно, тому особисто зважувати ви нічого не будете, але ж спостерігати за зважуванням через відеофрагменти. При цьому обчислення будете робити власноруч. Підійшли до експерименту. Пам'ятайте, що при виконанні будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватись інструкції з техніки безпеки. І так, чітко дотримуючись правил зважування, виміряйте масу запропонованих тіл. Результати всіх зважувань занесіть до таблиці. У таблиці наведено приклад вимірювання маси болта. Зрозуміло, що спочатку нам треба побудувати дану таблицю. Вона є на вашому екрані. Перенесіть її в свій робочий зошит. Як ви вже помітили, дані до першого тіла вже занесені до таблиці. Тобто в таблиці наведено вже приклад вимірювання маси болта. Зліва ми бачимо зважувальне тіло. Справа набір важків на шальці. Вони перелічені на малюнку. Тобто в другий стовпчик ми записуємо назву зваженого тіла.
Сьогодні ми будемо зважувати тенісний м'яч, камінець, порожню склянку та склянку з водою та визначати масу води. В третій стовпчик заносимо набір важків, яких ми бачимо на шальці для зрівноваження терезів. В четвертий стовпчик записуємо масу. Для того, щоб її визначити, потрібно додати усі перелічені маси кожного з важків. Додавання важків проводимо під таблицею. Також не забуваємо, що один міліграм дорівнює одній тисячній грама, а тисяча міліграмів дорівнює одному граму. Переходимо до зважування другого тіла. В нашому випадку це тенісний м'яч. Перегляньте відео, в якому показаний весь процес зважування. Спочатку зважувальне тіло обережно кладемо на ліву шальку терезів. Далі виймаємо важки з футляра спеціальним пінцетом і кладемо на праву шальку терезів. Починається зважування з важка, маси якого близька до маси зваженого тіла. Якщо виявиться, що маса цього важка є більшою, що ми бачимо, ніж маса тіла, важок ставлять на його місце у футлярі, а на праву шальку терезів кладуть важок меншої маси. Якщо маси важка недостатньо для зрівноважування терезів, додають важки меншої маси доти, доки буде досягнуто рівноваги. Зрівноваживши терези, визначають загальну масу важків на шальці. Ці дані заносимо до таблиці. Наступне зважувальне тіло – камінець. Увага на екран. Далі зважуємо порожню склянку.
Після цього зважуємо склянку з водою. Нагадуємо, на шальки терезів не можна класти вологі, брудні та гарячі тіла. В шостому досліді в нас зважене тіло – вода в колбі. Рідини на терезах зважувати не можна. Тому ми бачимо, що в третій стовпчик ми не можемо внести ніякі дані. Але визначити масу ми все ж таки можемо. Подумайте, як це зробити?
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Сивіє, заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Нам потрібно визначити масу води в склянці як різницю маси склянки з водою і маси порожньої склянки. Запишіть відповідне обчислення та відповідь занесіть до таблиці. Переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, в якому зазначте: перше. Яку фізичну величину і за допомогою якого приладу ви вимірювали? Друге. Які чинники вплинули на точність вимірювань? Третє. Масу якого тіла виміряно з найбільшою точністю? Коли висновок записаний, переходимо до контрольних запитань. Перше. Під час зважування на лабораторній роботі Олесь зрівноважив свій годинник, при цьому на шальці терезів опинилися такі важки, як два по десять грамів, один по одному граму, два по п'ятсот міліграмів і один по десять міліграмів. Якою виявилася маса годинника? Обчислення проведемо в робочому зошиті. Друге питання. Відомо, що у мішечку знаходиться шістнадцять напівдорогоцінних камінців. Використовуючи дані малюнка, знайдіть масу одного камінчика. Всі обчислення робимо в зошиті. Третє контрольне запитання. Подайте в кілограмах такі маси. чотири кілограми тридцять п'ять грамів, вісімсот сімдесят п'ять грамів п'ятсот сорок три міліграми, тридцять грамів вісімдесят міліграмів. Зробіть відповідні перетворення. Творче завдання для допитливих. Перше питання. Виміряйте масу монетки. Що слід зробити, щоб отримати найточний результат? Опишіть алгоритм своїх дій. Друге. Виміряйте масу води, яку містить невеличка пляшечка, наприклад, від парфумів, ліків тощо. Опишіть алгоритм своїх дій. Домашнє завдання. В робочому зошиті письмово виконати дві задачі, які ви бачите на екрані. Дякую за увагу. До побачення!